Добрий день, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з одним чудовим деревом, з яким, відгадайте спочатку загадку. Сучки рогаті, плоди крилаті, а лист долонькою з довгою ніжкою. Що це за дерево? Так, це клен. Подивіться на нього. Ось він який. Клен – це листяне дерево від дев'яти до тридцяти метрів заввишки. Існують декілька видів клену. Крона дерева густа, широка, схожа на велику кулю. Давайте поближче підійдемо, щоб розглянути, яка кора на дереві. Кора на молодих гілках гладенька, має червоний відтінок, а на старих деревах вона сіровата коричневого кольору з невеличкими тріщинами. Листя у клена схоже на долоньку. Подивіться на них. На листях у клена є ось такі жилки. Подивіться, ось. Жилки листя – це шляхи, за якими рухаються соки рослини від коріння до гілок і листя. Цвіте клен навесні. Квіти зеленовато-жовтого кольору. Їх охоче відвідують бджоли. А коли клен відцвітає, з'являється насіння, дві крилатки. Ось вони, подивіться на них. Вони скріплені між собою парами. Коли насіння відцвітає, воно опадає на землю, і з них навесні проростають маленькі клени. Клен використовують для виготовлення меблів, лиж, музичних інструментів. Деревина у клена міцна і тверда. З соку цукрового клена, який росте в Америці і Канаді, виробляють сироп, який додають до морозива, кремів, карамелі або використовують в кулінарії як приправу. Клен росте в змішаних і листяних лісах. Не боїться посухи і морозу. Він прикрашає наші сади і парки.
Полюбляє сонячні місця або легкий затінок. Восени ми бачимо красу листя клена від жовтого до червоного і коричневого кольорів, від якого не можна від-, відірвати очей. Послухайте вірш. Клен світиться, бо листячко багряне, то щирим золотом виблискує умить. А гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. У теплих кольорах приходить осінь, дарує всі відтінки, жовті кольори. І навіть вже холодна неба просень так тепло усміхається згори. Любіть та бережіть нашу рідну природу, і вона віддячить вам за все. Дякую, до побачення.